У натовпі за Ісусом іде група жінок, які riдають, голосять, оплакуючи долю Ісуса. Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми, каже до них Христос. Мамо, а чому Росія на нас напала? Ми помремо? Мамо, а коли закінчиться війна? Я хочу додому, чують сьогодні українські матері. І плачуть. Плачуть, ховаючи сльози від своїх дітей. Плачуть, коли несуть сонних малят в бомбосховища. Плачуть, затуляючи своїми тілами дітей від куль і осколків. Плачуть, хоронячи своїх дітей. А чи плачуть ті, чиї діти вбивають українських дітей? Господи, зроби так, щоб матері по всьому світі вчили дітей любити, а не вбивати. Дай силу і відвагу мені, кожній дитині і кожній матері гідно пройти хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоє милосердя осушить будь-які сльози. Помолімося за добре виховання дітей.